Чи може чат-G P T замінити фітнес-тренера з медичною освітою? Я задала йому найчастіше питання, які отримую в Директ від вас, і перевіримо, що він відповів. На перше питання, чому сідниці плоскі, він відповів, що це може бути через слабкий розвиток м'язів, генетику, низьку активність, дефіцит калорій, неправильну техніку вправ. В основному я погоджуюсь зі всім, але пам'ятайте, що це все можна виправити. Друге, які треба пити добавки, щоб сідниці почали рости? Тут він назвав і протеїни, казеїни, креатини, Б Ц А і навіть колаген. Це абсолютна маячня. Жодна з цих добавок не має доказової бази в плані росту м'язів. Більшість цих добавок будуть виконувати просто функцію добору білка, який так легко добрати харчуванням, і це все одно не буде гарантувати вам росту м'язів. Далеко не відходимо від теми харчування. Він відповідає: багато білка, корисних жирів і складних вуглеводів, а також треба тримати профіцит. В кінці, що дуже важливо, він додає, що треба це все поєднувати з силовими тренуваннями. Тут повністю погоджуюсь, бо без них діла не буде, але його поради по харчуванню мені, чесно кажучи, не дуже подобаються. По-перше, багато білка. Цей факт давно заперечений, ще у дві тисячі вісімнадцятому році, видно, у чату G P T трошки застаріла інформація, бо вже дослідженнями доведено, що нам не потрібно багато білка для росту м'язів. Корисні жири повністю погоджуюсь, і складні вуглеводи. Якраз вони повинні бути в пріоритеті, якраз і їх повинно бути багато для росту м'язів. І на питання, як накачати попу, а не ноги, він рекомендує зосередитись на ізоляційних вправах, щоб уникати навантаження на квадріцепси. Загалом я погоджуюсь, але пам'ятайте, що в ізоляційних вправах вам буде дуже важко задати тілу той самий механічний стимул для гіпертрофії, тобто для росту м'язів. Набагато краще все-таки побудувати свою техніку тазово-домінантну з акцентом на сіднички, робити базові вправи і при цьому активувати сідниці за допомогою нейром'язового зв'язку.